У Житомирі вперше відбувається чемпіонат України з плавання на відкритій воді. Участь у ньому беруть представники з 11 областей України.
Плаванням займаюся з самого дитинства. В мене мама тренер з плавання.
Чемпіонат України з плавання на відкритій воді.
Я в минулому році брала участь у чемпіонаті України на відкритій воді, але в Бердянську.
Дистанції 10 та 7,5 кілометрів.
Там проплила добре, але в цьому році планую краще ще проплисти, бо відчуваю, що готова.
В наших змаганнях беруть участь сильніші плавці України на відкритій воді. Неодноразово подолали дистанцію метрів, лідирують Володимир Воронюк.
Сьогодні я приїхала з мамою, а вона сьогодні буде плисти категорії мастерс 2,5 кілометри.
Це змагання, які мають на меті, ну так би мовити, перевірка витривалості спортсменів, бо пливти вони будуть приблизно 2 години. Ми, ну, з такою самою швидкістю, як люди йдуть 5 км за годину, так топові плавці долають дистанцію 10 км. Десятка – це для дорослих жінок і дівчат, 7,5 – це для більш юних категорій, для юніорів. Це досить енергозатратний вид плавання 10 кілометрів, тому правилами змагань передбачено, ну так би мовити, підживлення спортсменів різними енергетичними гелями, напоями. Ну, все те, що дозволяється Міжнародною федерацією. Загалом всі результати змагань будуть опубліковані на сайті Федерації плавання, напевно, вже у вівторок.
У нас сьогодні понад 150 спортсменів з 11 областей України, які змагаються на різних дистанціях, чоловіки і жінки, 10 кілометрів, 7,5 кілометрів, 2,5 та 5 кілометрів будуть долати 28 червня. Спортсмени різні, спортсмени високого класу, є серед них і учасниця майбутніх Олімпійських ігор в Токіо. Організація більшості коштів – це Міністерство України, тому що чемпіонат України, Федерація плавання України, ну і міська рада так само долучилася. І сцена, і звук, і трансляція – це вже за кошти міського управління у справах сім'ї, молоді і спорту.
Чемпіонат триватиме до 28 червня включно. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.